Заїжджає машина.
Сьогодні ввечері, о шостій годині, тут зібралася громада міста Житомира, яка не байдужа до проблеми нашого міста. І на даний час відбувається демонтаж металевих конструкцій. Нам стало відомо, що сьогодні інспекцією Д Б К України скасована декларація на початок будівельних робіт. Через те, що фірма П П Т В Ц «Олеся» подала недостовірні дані, що вони є нібито правонаступниками Т В Ц «Олеся», яким в дев'яносто третьому році було надано постійне користування земельна ділянка. Територіальна громада міста Житомира на підставі статуту, який затверджений міською радою, користуючись своїм конституційним правом на народовладдя, а також на виконання рішення сесії, укладено з дочірнім підприємством «Фаворит» О Т П А Т З Т «Фаворит» договір про надання послуг з демонтажу розбирання металевих конструкцій. Громада підписала цей договір. Вартість цих послуг одна гривна. Для, вважаю, що для громади Житомира це дуже визначна і символічна подія, оскільки я вважаю, що ну, дуже мало, всі говорять про те, що треба посилювати самоврядування, а це реальний крок нашої житомирської громади показати, що ми лише будемо в Житомирі вирішувати, що буде тут будуватися. І, користуючись нагодою, хочу передати привіт суддям Дніпропетровського окружного адміністративного суду, які, я сподіваюся, не будуть вирішувати в подальшому долю земель міста Житомира.
Демонтаж металевих конструкцій на даному об'єкті. Ось, робимо під'їзні путі, путя для, для машин і механізмів, тобто для крана, для екскаватора. Зараз ми починали, почали зверху роз-, знімати профнастил, утеплювач, це ми складуємо. Будемо максимально швидко старатися цю, цю роботу виконати.